Фільм «Тіні забутих предків» повертається на великі екрани. З двадцять дев'ятого травня культова стрічка буде доступна в оновленій версії. Про це повідомила Національна кіностудія імені Олександра Довженка на своїй сторінці у Facebook. Нагадаємо, «Тіні забутих предків» – це фільм, який став поворотним моментом в історії українського кіно. Його цитують у світі як візуальне одкровення та один із найсильніших прикладів поєднання національного фольклору та авторського бачення. Фільм створив видатний режисер Сергій Параджанов. Спогадами про нього та кіностудію імені Олександра Довженка поділилася українська актриса та засновниця літературного музею Григорія Кучера в Ірпені Марія Кочур.
Мене роздягли і одягли тоненький купальничок зелений, одягли зелену перуку з довгою зеленою косою, і якісь такі е, з такого газу були стрічки на мені, мавка.
Мгм. Образ мавки.
Ну, дала. Да, дали мені текст, невеличкий він був, монолог мавки. От, мені холодно, мені соромно, бо я роздягнена, скрізь бігають оці освітлювачі, оператори. От, холодно дуже. Думаю, Господи, швидше б все це скінчилось. Але під кінець ще вбігає якась людина чорна, з чорною бородою і кричить, розмахує руками. Боже мій, що це таке? А це режисер Сергій Параджанов.
О, таке знайомство.
І отак вийшло, я ж, я ж не знала. Параджанов ще не був великим режисером тоді, він тільки недавно з'явився на студії Довженко, йому давали все. А це був фільм під назвою «Наталія Ужвій» про її творчий шлях, її біографія там. І от ніби вона приїздить в сільську самодіяльність, і там грають ці молоді люди уривок з Лесі Українки, з лісової пісні. І от з того часу я потрапила в фокус, як кажуть, уваги на студії Довженка. Сергій на екрані вийшло, що я фотогенічна, виглядаю добре, і Параджанов, який, значить, знав, як кажуть, <laughs> про все всіх і, і, і зрозумів, і він мене з того часу запам'ятав надовго. І коли я вже йшла по студії, по коридорах, він мене бачив і на всю студію так розкривав обійми і кричав: «О, Маша, привіт, привіт!» Ми з ним дуже добре, значить, подружилися.
За анонсами кінопоказів стежте на сайтах кіномереж. А тим часом ми вже готуємо велике інтерв'ю з Марією Кочур на Media Poglyad.